Некронтір, ці бідолашні космічні дідугани, уклали угоду з ктанами, типу, давайте жити вічно. Окей, сказали ктани, але будете нашими механічними рабами. Так некронтір стали некронами, металевими скелетами з вайбом «я ненавиджу тупо усіх». Після війни в небесах, де вони нормально так отримали піздюліну, вони просто пішли спати. На 60 мільйонів років, типу, чуваки, залиште нас у спокої, дайте бляха поспать. Мовчазний король Зарак, це типу їхній бос, каже такий: все, ламаю всі протоколи, Добі вільний, я сідаю на літак і, коротше, валю нахер звідси. Тим часом людство таке: ну все, треба у космос. Спочатку дуже повільно, на досвітлових швидкостях, вони там літали туди-сюди. Потім бем, епоха технологій, коротше, варп-двигун, полетіли, несеться, лазгани, ланцюгові мечі, коротше, якісь гармати. Потім вилазять люди заліза і кажуть, все, ми, коротше, бунтуємо. Почалася війна, купа народу загинуло, почалася стара ніч. Купа народу загинуло, планети вибухають, роботи, коротше, штучний інтелект. Потім все пішло коту під сраку, і люди такі думають, блін, ну, мабуть, більше не будемо робити штучний інтелект. Потім, коротше, люди знаходять некронів. Некрони прокидаються, кажуть, якого біса ми взагалі спали, якщо всі псайкери й досі тут. What the actual fuck is going on, man? Місцеві ельфи Альдарі кажуть, так, давайте спочатку підіймемо всім мита, а потім почнемо трахатись. І так трахали, що навіть демони у варпі почули і кажуть, блін, треба це зупиняти. І тут, коротше, величезна оргія, купа людей, всі помирають, всі, коротше, трахаються, все оце як у фінальній сцені фільму «Парфюмер». І демони у варпі такі: чуваки, це воно, прориваємось. Народжуйте Слаанеш. Народжуються демони хаосу, народжується Слаанеш, напівжінка, напівчоловік, напівпринц, напівпринцеса. Хтось сказав би, що це трансгендер, але це не так. Якось так.